Високі чоботи із хутром. Ви думаєте, що це зимове взуття, але насправді це обман. Ця шкіра лише прикидається шкірою.
Он дает трещины при морозе, при изгибе. Здесь на изгибе он потрескается, в основном здесь трескается, в носочной части, и задник трескается.
Ця підошва лише на вигляд не слизька підошва.
Та, та, та там не, не пластик і не гума, а взагалі якийсь такий е, склад цієї підошви, ну я не навіть уяви не маю, з чого вона зроблена.
А через ось такі устілки ваші ноги хоч і зігріються, але тепло буде небезпечним.
Ядовитые вещества начнут попадать в вашу кровь. Вы потихонечку будете себя отравлять.
Матеріали взуття, підошва та устілки – це три головні обмани зимових чобіт. І зараз територія обману розкаже, як правильно обрати безпечні черевики. І почнемо ми викривати обман з замінників шкіри. Дивіться, ось це шкіра, а це, ну, не зовсім шкіра. Чому? Частина цього взуття зроблена із відходів шкіри, а ось низ його зроблений із дермантину. І саме тут через морози воно найшвидше полопається. А обман у тому, що таке взуття в магазині вам продають теж як шкіряне. Його навіть обробляють спеціально спреєм, щоб він пах як шкіра. Але якщо виробник економить, то економить він передусім на деталях, яких непомітно. Ось, наприклад, розстібаєте блискавку і підпалюєте тут. Якщо шкіра, то запахне так, наче ви підпалили волосся. Дуже неприємно. Але таке підробне взуття, воно неймовірно небезпечне. Під нього навіть треба обирати спеціальні шкарпетки. Цю інформацію ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. А зараз дивіться, як же територія обману правильно обирала взуття. А це Олександр, він експерт з футкер. Якщо цю модну професію перекласти, то пояснимо просто. Він вміє підбирати безпечне взуття. Для території обману Олександр погодився провести майстер-клас з зимових черевиків та чобіт. Тепер уважно, правило перше. Вас дурять, коли продають зимове взуття із плоскою підошвою.
Подошва в этой обуви должна иметь протектор. То есть она не должна быть абсолютно гладкой.
Правило друге і дуже важливе. Підошва має бути еластичною.
Вот так вот ее можно крутить, вертеть, не бойтесь.
Якщо підошва не гнучка, то вже за температури приблизно мінус сім градусів вона повністю кам'яніє.
Потому что можно иметь вот такой протектор, но он может быть не эластичен, и эффект будет нулевой.
А територія обману зараз і перевірить, який же протектор обрати на зиму. Знайомтеся, це Марія. Дівчина буде кататися на льоду, тільки не на ковзанах, а як ми в ожеледицю на власних підошвах. Для експерименту ми купили чотири однакові пари взуття з однаковими підошвами. Але ось цим двом парам ми навмисно встановимо зимову профілактику з малюнком ялинка для слизької погоди
Нахил іде протектора в одну сторону і в іншу сторону.
О, тобто захищає від е, при ходьбі від проскольжування, тобто, і коли ви опираєтеся, вона теж гальмує.
Друга профілактика з тракторним рельєфом. Вона для снігу та багнюки.
Коли там відлига, наприклад, там е, е, грязюка снігом на, перемішана.
І майстер приступає до роботи. Тепер, коли ми маємо фактично нову підошву, повертаємося до нашого експерименту. Маша взуває першу пару – заводську. І з першої проби заводська підошва провалює випробування. Хоча і на цій підошві складний малюнок, але на льоду вона затверділа.
Підошва вона досить з низькоякісної гуми. О, тобто вона навіть, маючи такий протектор, вона на снігу, на льду, все рівно вона буде ковзати.
Пробуємо ще раз, тепер обережніше. Розбіг, і Маша проїжджає майже чотири метри. Наступна пара з ялинковим малюнком, яку поставив майстер. Знову розбіг і результат три з половиною метри. Вже краще. Тепер жовта пара з тракторною підошвою. Результат три метри. І останній учасник. На цю пару ми встановили захист від ковзання із шипами. Результат трохи більше метра. Тепер ви побачили, які підошви як кам'яніють і як ковзують. А захист від ковзання перемагає в нашій битві. Але слід пам'ятати, що металеві шипи будуть триматися на льоду, але ковзати по гранітовій плитці та дуже неприємно цокати по асфальту. Друге місце посідає пара з тракторним малюнком. Така підошва збереже ноги сухими у мокру погоду, але на льоду вам все одно буде трохи складно. Інші учасники експеримент провалили. Взуття з твердою підошвою, яким би там не був малюнок, чи плоским, чи рельєфним, чи навіть тракторним, територія обману не радить носити взимку. Бо в неї величезна проблема – вона кам'яніє. А тепер перейдемо до третього обману, який вам підсовують у зимовому взутті – хутро та устілки. Ви навіть не здогадуєтеся, як тут вас дурять виробники.
В этой части невидной ставят либо другой мех, либо вообще не ставят.
У частині носка хитрі виробники економлять на дорогому хутрі, і ваші пальці саме через це мерзнуть.
Поэтому несложно засунуть ручку в носочек и прочувствовать, что это был тот же мех, который на голенище.
А устілка у якісного взуття обов'язково повинна вийматися.
Желательно, чтобы стелька была либо на коже, либо на специальном картоне, как вот здесь. Это тексон. Это специальный стелечный картон, который не размокает.
Але є і дешевий варіант – звичайний картон.
Если этот картон похож на банановые ящики, то это не стоит покупать.
Бо цей картон мокне і ваша устілка розвалюється.
сто миллилитров, скажем, чашечка кофе, это столько пота выделяет стопа за день носки.
Тому підробні устілки клеять намертво, щоб ви не помітили обман. Хоча такий обман дуже скоро можна відчути на запах.
Она не должна э, издавать запах резких растворителей, спирта или что-то того подобного.
Відчули різкий запах? Можливо, це толуол, отруйна рідина без кольору, яка може вражати нервову систему та нирки через ваші стопи і п'яти.
Кожа наша открыта, имеет поры и все впитывает, как губка. То есть э, ядовитые вещества начнут попадать в вашу кровь. Вы потихонечку будете себя отравлять.
І ви навіть не підозрюєте, що головний біль, запаморочення та безсоння через нові неякісні черевики. Бо устілки, щоб приховати обман, могли кріпити за допомогою клею із токсичним толуолом.
Подпольный цех по производству обуви находился на чердаке двухэтажного здания, которое не отапливалось, система кондиционирования вентиляции предусмотрена не было. В таких условиях с очень жутким едким запахом трудилось тринадцать человек.
Ось, наприклад, підпільне підприємство. Під виглядом італійського взуття в цьому приміщенні щодня штампували отруту уповільненої дії.
То есть обычный нож, мел, э, нарисовали, да?
План виробництва був не менше десяти пар на день.
Ну, даже десять-пятнадцать сделать. То есть это по десять, по пятнадцать пар обуви, да? Ну да.
Працював цех півроку, і за цей час взуття роз'їхалося у десятки магазинів.
Было выпущено и реализовано по территории Украины под известными итальянскими марками около пяти тысяч пар обуви.
А п'ять тисяч людей, можливо, і досі носять отруйні черевики.
Шкіра в нас е, тільки натуральна, е, високого качества.
Щоб побачити, як роблять якісне взуття, територія обману приїхала у Прилуки.
Це замша, це натуральна ліцева,
На Україну німецьке підприємство.
це нубук. Тоже вона так само виготовляється, як замша, трошки друге тут, е, шліфовка друга.
Усі матеріали, як тут переконують, українського виробництва.
Це натуральний мех, щоб він був високий ворс, не так, як за границею.
І виготовляють все на фабриці виключно за державними стандартами.
Цей заднік уже не сяде, так як сідають заграничні задніки, а в нас він жорсткий, відповідає ГОСТу.
Жорсткий фіксатор добре утримує п'яту. Нога не їздить у самому взутті. Це вам не китайська підробка, хваляться виробники.
Подошва дуже хорошої якості. Вона, бачите, гнучка, утолщена на зиму, має хороший протектор, дуже хорошо тримає тепло. Бачите, тут рішотка не глибока, а така нормальна рішотка, як для того, щоб зберігалося тепло.
Тут і досі існує технічний контроль. Повз нього не пробіжить жоден чобіт.
Жорсткость заднічка, жорсткость подноска, ну, візуально, він все одно чувствується. Якщо він нормальний, то він чувствується в руках. Дивиться, щоб не було відклейки, щоб обув пошнурована, мала Гарний е, внешній вид.
Багато моделей схожі на європейські бренди, бо шиють тут майже усе для Італії.
Це для елітону, для італіянців. Ну і вони пользуються дуже великим спросом.
Але навіть і хороше взуття, щоб воно довше прослужило, треба правильно доглядати.
Покупая новую обувь, сразу же, не выходя на улицу, нужно обработать. Либо спреем для защиты, либо жиром, либо кремом, чтобы защитить ее.
Виробники взуттєвих спреїв і кремів обіцяють захистити ваші черевики та чоботи від води, снігу і, головне, від солі. Територія обману проведе експеримент. Чотири пари взуття ми обробимо різними засобами та залишимо в акваріумі із солоною водою. Учасники експерименту – це спрей, крем у тюбику, крем у шайбі із воском та засіб із натуральним жиром норки. І ось що ми побачимо, коли виймемо взуття із акваріумів. Пара, оброблена взуттєвим кремом з тюбику, промокла вже через годину повністю. На півгодини довше протрималися черевики, оброблені водовідштовхувальним спреєм. А ще через дві з половиною години експерименту почало протікати взуття, оброблене кремом з воском. І переможець випробування – засіб на основі натурального жиру норки. Черевики, оброблені ним, простояли в воді навіть три години. Як же вивести сіль із ваших черевиків? Запам'ятайте, ви завжди робите одну і ту ж саму помилку. Ви намагаєтесь її затерти кремом, а насправді її треба розводити. Згадайте, що ви робите, коли ваш борщ дуже солоний. Правильно, додаєте води. Так само треба зробити і з черевиками. Якщо в них багато солі, берете вологу серветку і починаєте витирати її один раз, другий, третій, поки сіль зовсім не зникне. Але стоп! Не ставте своє взуття, щоб воно швидше висихало, біля батареї. Бо сіль буде нагріватися і руйнувати ваше взуття. Тепер, коли ви вже ваше взуття без солі, його треба намастити кремом. Як обрати правильний крем для взуття, ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Але головне правило – не беріть крем із силіконом. І ось чому. Можна показати, будь ласка, ось це взуття, носок його ближче. Ось це взуття уже зіпсоване силіконом. І тепер його вже не повернеш в попередній стан. Силікон просто не всмоктується в шкіру і лишається на ній, і тоді притягує до себе усе сміття. Шуби за тисячі доларів, в яких протираються дірки. І як обманули шубами співачку Наталію Валевську. Ви дізнаєтеся, як же обрати правильну шубу. І що краще зігріває – вовняні светри, хебешні футболки чи синтетичні фліси. Дивіться прямо зараз.